Друзі, всіх вітаю! Мене звати СеменАстапов, і ви на каналі Право для всіх. Сьогодні ми з вами поговоримо про заяви представників Міноборони на минулому тижні, що у тому випадку, якщо у вас, цитата, є заборгованість, то ви не можете скористатися автоматичною відстрочкою у Резерв Плюс відповідно. Про що це було сказано, наскільки це правда чи неправда, ми поговоримо з вами сьогодні у цьому відео. Я заздалегідь дякую вам за те, що ви дивитесь це відео. Я буду вдячний вам за лайк, за підписку на мій канал. Та якщо ви вважаєте відео цікавим та корисним, будь ласка, шерте його серед своїх друзів і, відповідно, розповідайте про нього іншим людям. Тож, друзі, що варто зазначити? Дійсно, є певні категорії відстрочок, за які наявність у реєстрі боржників, який ви можете перевірити у будь-який момент, просто ввевши в Google єдиний реєстр боржників, і побачити по своїй даті народження та прізвищу, ім'ю по батькові, чи є ви боржником. Дійсно, є певна категорія, у випадку наявності заборгованості, з якої ви не зможете отримати відстрочку ані автоматично, ані фактично з'явившись в ТЦК, ані надав документи ТЦК, ніяк ви її не зможете отримати. Але, друзі, варто зазначити, що це стосується лише такої категорії військовозобов'язаних, як багатодітні батьки, які, відповідно, придатні до військової служби та можуть у випадку їх зацікавленості реалізувати своє право на отримання відстрочки, тому що воно не є автоматичним, у яких, тобто, є діти три і більше дитини на утриманні віком до 18 років відповідно. Що варто зазначити, друзі, заборгованість теж не кожна є такою. Наприклад, якщо у вас 200 гривень заборгованість комуналки, це абсолютно ніяким чином, навіть проти вас є виконавче провадження. Це, на мою особисту думку, жодним чином не відноситься до постанови 560, прийнятої у травні 2024 року, яка регулює все ж таки порядок надання відстрочки, розгляду справ стосовно відстрочки тощо. Чому? Тому що ця категорія стосується лише багатодітних батьків і лише у тому випадку, якщо вони є боржниками саме з оплати аліментів на дітей. І це доволі таки логічно. Чому? Тому що у такому випадку вони не виконують свій обов'язок з утримання дітей, а відтак не мають права, ну скажімо так, не мають можливості реалізувати своє право на відстрочку. При цьому, друзі, варто відзначити, що така заборгованість має складати заборгованість у сумі 3 місяці, тобто 3 місячних суми платежа. Якщо є така сума, і вона неважливо, там щось десь платили, щось не платили, якщо загальна сума перевищила, наприклад, аліменти призначені там 3 тисячі гривень, так, прострочено, там місяць платив, місяць не платив, місяць платив, місяць не платив, місяць платив, місяць не платив, Півроку загалом так пройшло, але є 3 місяці в нас у сукупності, відповідно, це позбавляє таких багатодітних батьків права на відстрочку. Відповідно, якщо ця інформація вона підтягнута до Резерв Плюс, до реєстру "Оберіг", то можливість отримання такої відстрочки буде заблокована. Коли можливість така з'явиться, друзі? Така можливість з'явиться, відповідно, лише після того, як така людина проведе оплату цих аліментів, відповідно, надішле ці документи виконавцю за виконавчим провадженням, тому що без виконавчого провадження ви ніяк не потрапите до реєстру боржників, і він, відповідно, закриє виконавче провадження, і ви будете видалені з цього реєстру. Лише після цього ви зможете реалізувати своє законне право на відстрочку, якщо ви є багатодітним батьком. Дякую вам за перегляд цього відео, друзі. Підписуйтесь на мій канал і залишаємо з вами на зв'язку. Бережіть себе.